Групи тварин. Дітки, будемо знайомитися з групами тварин. Тварини – це живі організми, що харчуються вже готовою їжею. На відміну від рослин, тварини можуть переміщатися в просторі і ростуть не протягом усього життя, а тільки в молодому віці. В залежності від будови, зовнішнього вигляду, способу розмноження, умов життя усіх тварин поділяють на групи. Ми сьогодні розглянемо групи комахи, птахи, звірі та риби. Комахи – це тварини, які мають по 6 ніг. Тіло поділяється на голову, груди й черевце. У декого є одна або дві пари крил. Птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Вони мають крила та хвіст. На голові в них є дзьоб. Їхні малята вилупляються з яєць. Звірі – це тварини, тіло яких вкрите хутром. Вони пересуваються в основному на чотирьох лапах. Своїх дитинчат звірі вигодовують молоком. Риби – це тварини, які живуть у воді. В них немає лап, але є плавці. Шкіра або гола, або вкрита лускою. Більшість із риб дихає зябрами. А зараз пограємо. Назвіть, до якої групи належить тварина на малюнку, та скажіть її особливості. А зараз перед вами будуть малюнки особливостей тварин. Назвіть, до якої групи вони належать.